Покупка нерухомості онлайн з Deniz Estate. Понад сорок відсотків наших інвесторів купують нерухомість онлайн. Більшість із них ніколи не бачили своєї квартири, але отримують стабільний дохід щомісяця. У цьому відео я розповім, як це взагалі можливо і як проходять онлайн-угоди. Мене звати Анна Риженко, це канал Агентства закордонної нерухомості. Ми знаємо, де небезпечно, а де ваш шанс. Якщо ви думаєте, що покупка онлайн – це лотерея, дозвольте довести вам зворотнє. Особливості роботи в різних країнах. У чому головна перевага покупки нерухомості онлайн з нашою компанією? Щось одне виділити непросто, але для кожної країни у нас є свої суперсили. Іспанія. Якщо, наприклад, говорити про ринок Іспанії, наша основна задача – безпечно провести вас через хащі бюрократії та документації. Юридичні деталі, відкриття банківського рахунку, погодження з нотаріусом, оформлення документів. В Іспанії це завдання з зірочкою, і, між нами кажучи, не кожна компанія береться за проведення угоди онлайн. Найчастіше покупці стикаються з проблемами блокування банківських рахунків або допускають, здавалося, незначні помилки в документах, через що угода сильно затягується. В Deniz Estate працює власний юридичний відділ. Наші спеціалісти бережуть вас від усіх підводних каменів цієї системи. На ринку Іспанії головна перевага співпраці з нами – це ваша впевненість у тому, що все буде зроблено правильно, вчасно та в межах закону. Туреччина. Коли ми говоримо про Туреччину, з'являються інші особливості. Це великий ринок нерухомості, тут багато пропозицій, але й багато нюансів. Наша компанія на місці перевіряє забудовників, слідкує за якістю будівництва в режимі реального часу, оцінює вже готові проекти від забудовників. Ми захищаємо вас від ситуації очікування – реальність. Коли на картинці був шикарний комплекс, а по факту вийшло зовсім інше. Потрібно розуміти ринок, щоб з величезного різноманіття варіантів на місці вибрати ті, які реально відповідають вашим цілям. Ваш головний захист – це наші знання та досвід. У Туреччині, наприклад, є відкриті і закриті райони для отримання виду на проживання. Навіть якщо В Н Ж ви отримувати не плануєте, статус району впливає на ліквідність нерухомості. Також є особливості оформлення документів. Одна з них – ви сплачуєте нерухомість у доларах чи євро. Але для отримання права власності вам потрібно надати довідку про обмін валюти на турецьку ліру. Ми враховуємо всі ці деталі та звільняємо вас від головного болю. Балі. З Балі ситуація інша. Дохід від оренди тут б'є всі світові рекорди. На острові зараз будівельний бум. Щодня з'являються нові проекти. Якісь з них дійсно цінні, а якісь краще обходити стороною. Серед забудовників багато новачків, які зрозуміли, що можуть добре заробити на ажіотажі, але якість їх будівництва залишає бажати кращого. Наші експерти перебувають на місці. Вони виїжджають на будівництво, дивляться об'єкти, які цей забудовник зводив раніше, чи все добре в готових будинках, як будинки показали себе через рік, два, три. Чи витримають ці об'єкти, чи здаються вони в оренду, Як працює керуюча компанія? Це дуже важливе питання, від яких залежить доля ваших вкладень. Є ще одна складність – це віддаленість острова. Наші клієнти рідко прилітають на Балі особисто. І майже всі угоди проходять онлайн. Але ми тут, ми на місці. Цілорічно представляємо їхні інтереси, щоб вони могли отримати стабільний дохід, не виїжджаючи зі своєї країни. І так можна розповідати про кожен ринок окремо: ринок Чорногорії, Таїланду і інших країн. В кожній країні будуть свої особливості, свої закони. А Deniz Estate підбирає для вас індивідуальний ключ до будь-яких цих дверей. Етапи онлайн-покупки. А тепер пройдемося крок за кроком процедури покупки нерухомості онлайн. Зазвичай кажуть, що перший етап – це підбір варіантів, але я б сказала, що перший найважливіший етап – знайти компанію, якій ви зможете довіряти, з допомогою якої не страшно відправляти свої гроші в інший кінець світу. Від цього вибору залежить все. Deniz Estate працює на ринку закордонної нерухомості вже понад десять років. Причому ви легко можете самі переконатися в тому, що ми не компанія одноденка. Вивчіть ресурси агентства, усі посилання та контакти є в описі. Або просто зазирніть на цей YouTube канал. Ми ведемо його дуже давно, публікуємо відгуки реальних клієнтів і відкрито розповідаємо про свою роботу. Підбір нерухомості. Отже, ви звернулися до компанії, і наш менеджер, який говорить з вами зручною для вас мовою, українською, російською чи англійською, допоможе сформулювати запит. Ви розповідаєте про свої цілі, а менеджер, знаючи особливості ринку, ваші вподобання, бюджет, підбере кілька відповідних варіантів. Далі починається презентація та перегляди. Під час дзвінка чи відеозустрічі ми детально розповідаємо про кожен об'єкт і виїжджаємо на місце, щоб у режимі реального часу показати нерухомість. Вигляд з вікна, кожен куточок, кожен плінтус. Під час відеозв'язку ми зможемо пройти з вами територію будинку до найближчого магазину чи аптеки. Помилуємося морем. Якщо об'єкт на етапі котловану чи будівництва, ми також виїжджаємо на ділянку, дивимося, що знаходиться довкола. Разом з вами відстежимо будівництво, наскільки швидко і якісно зводиться об'єкт. Загалом менеджер компанії Deniz Estate – це ваші очі, вуха, ноги і ваш найкращий друг в іншій країні. Він надасть усю інформацію, щоб ви могли ухвалити свідоме рішення. Угода купівлі-продажу. Коли той самий об'єкт обраний, переходимо до внесення задатку, щоб забронювати його. Навіщо це потрібно? По-перше, ми фіксуємо ціну. Повірте, вона може змінитися буквально за добу. По-друге, щоб уподобаний варіант не забрав хтось інший. Для бронювання потрібні ваші дані та депозит. Зазвичай він становить приблизно три-п'ять тисяч євро. Це не додаткові витрати, сума задатку завжди включена в вартість об'єкта. Переказ можна зробити будь-яким зручним способом для вас. Ми про це проконсультуємо, допоможемо. А можна оплатити задаток готівкою в київському офісі Deniz Estate. Підтвердженням оплати буде квитанція, у якій зазначені ваші дані, сума, інформація про забудовника і об'єкт. Наші юристи простежать, щоб в угоді були всі підписи і печатки. Іноді самі покупці можуть не помітити такі моменти. Для цього й потрібен експерт, який займається цим щодня. Справа рухається до угоди і потрібно оформити довіреність. Її можна зробити в будь-якій країні. У довіреності будуть прописані усі дії, які ми можемо виконувати від вашого імені. Наприклад, отримати ключі, документи по праву власності, здачу квартири в оренду тощо. Усе виключено в межах операції з нерухомістю. Настає момент підписання договору куплі-продажу. Приїжджати до країни покупки не потрібно. Із Довіреністю ми будемо діяти від вашого імені. Але підпис на договірі потрібен оригінальний, ваш. Для цього ми надішлемо скан копію документу, і після підписання ви відправляєте її назад. Оригінали потім надсилаються поштою. Не хвилюйтеся, наш юридичний відділ перевірить кожну кому в договірі. І перед підписанням ви також зможете його прочитати, уточнити всі цікаві моменти чи навіть щось змінити в угоді. І ось найхвилюючий момент – оплата. Якщо житло вже готове, потрібно внести одразу всю вартість об'єкта. Але маленький шматок суми ви вже оплатили. Це був задаток. Якщо об'єкт будується, можна скористатися безвідсотковою розстрочкою. Ми постійно на зв'язку з вами та допоможемо розібратися з усіма нюансами. А також без проблем домовимося з забудовником щодо графіку платежів, який буде зручний саме для вас. Для кожного клієнта він може бути індивідуальним. Як саме перевести гроші, залежить від країни. Ще на етапі підбору квартири ми з вами узгодимо форму і спосіб переказу грошей і підберемо найбільш зручний і безпечний варіант. На каналі є окремі випуски про оплату нерухомості. Запрошую зайти, ознайомитися з цією темою і, звісно, підписатися. У нас багато корисних відео для тих, хто планує покупку нерухомості за кордоном. Право власності та подальша доля нерухомості. Попереду отримання права власності. І тут знову підключається юридичний відділ. Право власності також можна отримати дистанційно за довіреністю. Якщо говорити про будівництво, після здачі об'єкта настає прийом квартири. Ви на зв'язку з менеджером перевіряєте абсолютно все. Як відкриваються вікна, чи немає сколів, тріщин у плитці. Загалом шукаємо можливі недопрацювання і передаємо забудовнику на виправлення. Наш експерт знає, на що звернути увагу, і тільки після того, як все виправлять, ми знову приїжджаємо, перевіряємо і приймаємо квартиру. За довіреністю отримуємо для вас ключі від забудовника. Здавалося б, уже шлях пройдено, але на цьому робота Deniz Estate не закінчується. Ми допоможемо підключити комунікації, отримати В Н Ж, повністю облаштувати вашу нерухомість від техніки до домашніх капців і виделок. Це максимально вигідно, адже в нас є ексклюзивні знижки від дизайнерів з великих меблевих салонів. Здачу нерухомості в оренду також легко можна делегувати нам. Про це ми зняли окремий випуск, який вже чекає вас. Поставте лайк, якщо процес онлайн-покупки нерухомості став для вас зрозумілим і простим. А якщо залишилися запитання, з задоволенням відповім на них в коментарях чи під час особистої консультації. Робота з Deniz Estate – це не лише про зручність, а й про впевненість на кожному етапі. Незалежно від того, чи шукаєте ви затишне місце біля моря, вигідну інвестицію чи джерело стабільного доходу, ми знаємо, як втілити вашу мету в реальність. Зробити перший крок легко. Натисніть на посилання в описі, залишайте заявку, і ми зробимо все, щоб ваша мрія отримала реальну адресу в Іспанії, в Туреччині чи на Балі, чи в інших країнах світу по запиту. Ваша впевненість, ваш дохід, ваш Deniz Estate.